Щоб цілий рік насолоджуватися смачними ароматними томатами, вирощеними на своїй ділянці, варто спорудити сучасну полікарбонатну теплицю. Для цього потрібно знати, який тип парника вибрати і чим вони відрізняються. Арочна ангарного типу конструкція являє собою закріплені в землі або фундаменті дуги арки, покриті полікарбонатом. Вона може бути будь-якої довжини, але висота її не перевищує 2 метри. В іншому випадку буде потрібна технологічна зміна каркаса. Головний плюс – форма даху, з якої моментально сходять сніг і дощ. На відміну від інших видів, арочна теплиця простіше і швидше зводиться. Недоліки парника: при сильному снігопаді доведеться зчищати надлишки, так як снігова маса створює тріщини на даху і скорочує термін служби конструкції. Ціна арочної теплиці вища, ніж крапельки або будиночка. Форма краде висоту, особливо біля стінок, що робить посадку і догляд за рослинами вкрай незручними, не підходить для вертикального розміщення грядок на стінках. Невелика висота арочних теплиць не дозволяє вирощувати індетермінантні сорти томатів, яким важливо вертикальний простір, сате низько, і середньорослі види овочевих культур в ній прекрасно уживаються. В арочному ангарному парнику можна висаджувати відразу кілька різнотипних рослин: помідори, баклажани, перці, але не варто забувати про правила сусідства, щоб не втратити врожаю. Томати і баклажани не бажано висаджувати разом, адже умови їх вирощування відрізняються. Одні люблять високу температуру, яскраве світло і рясний полив, а інші категорично цього не переносять. Труднощів додають хвороби, які у обох культур однакові. Це призводить до моментальної загибелі здорових кущів відповідним сусідом. Для помідорів вважається болгарський перець. Ці культури не конкурують за поживні речовини і здатні захищати один одного від шкідників, виділяючи фітонциди. Досвідчені агрономи висаджують в теплиці відразу три культури, дотримуючись таку послідовність: томати, перці, баклажани. Простір в арочному типі дозволяє організувати посадку так, щоб види овочів не заважали один одному. Двосхилий будиночком. Двосхилий парник виглядає як типовий будинок, він має прямі стіни і трикутний дах. Конструкція зручна тим, що може бути високою і широкою, вона ідеально підходить для індетермінантних сортів томатів і огірків. Якщо порівнювати арочний і двосхилий типи, то при рівній довжині і ширині у останнього обсяг буде більше, за рахунок цього повітря рівномірніше прогрівається і остигає. До плюсів будиночка можна віднести і можливість зробити квартирки в даху. Ті, хто вже придбав двосхилий теплицю, відзначають такі її недоліки. Внутрішні проміжні стійки в конструкції ускладнюють процес обробки механічним способом.
Через невеликого кута нахилу дах доводиться чистити вручну, при зведенні потрібно більше полікарбонату, ніж для арочної. Навантаження на теплицю вище, тому товщина матеріалу повинна бути не менше 6 м. Для стійкості необхідний рівний, міцний фундамент. Попит на такий тип парника зростає, будиночки вибирають для невеликих ділянок, щоб використовувати простір з максимальною вигодою. Капелька. Теплиця отримала свою назву за оригінальну форму. Конструкція підходить для снігових і дощових регіонів, так як опади швидше стікають по даху, не створюючи тиску, конденсат не потрапляє на листя рослин, що сприяє зростанню і врожаю. Завдяки стрільчастої конструкції в парнику можна одночасно розміщувати томати як детермінантних сортів, так і індетермінантних. Правило працює і для інших рослин з різною висотою. Щоб помідори дали хороший урожай, потрібно правильно організувати підв'язку і формування куща. Для крапельки підходять всі методи кріплення – лінійне, шпалерне, сітчасте, вертикальне. Найчастіше способи комбінують, особливо при одночасному вирощуванні різновисотних сортів, як підв'язувальних матеріалів використовують бавовняні стрічки, шпагати, прути і прищіпки. Після підв'язки кущі томатів формують, прищіпуючи верхівки рослини, коли вони підросли і утворили квітучі пагони. Такий прийом забезпечує кращу циркуляцію повітря, спрощує полив і прискорює дозрівання плодів, вибираючи форму полікарбонатної теплиці. В першу чергу зверніть увагу на сорти томатів, які плануєте вирощувати, і тільки потім враховуйте клімат, розмір ділянки і бюджет.